В ефірі новини на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. сімнадцять людей, що постраждали внаслідок удару росіян по Царичанці цими вихідними, досі перебувають у лікарні. З них шестеро важкі, інші у стані середньої тяжкості. Дитину, яка ще вчора перебувала під наглядом лікарів, вже виписали. Вночі ворог знову обстріляв Нікополь, спершу з градів, потім з важкої артилерії. Пошкоджені гімназія, санаторій, сім приватних будинків, три господарські споруди, два гаражі, три авто та причіп. Понівечені лінії електропередач і газони. Люди не постраждали. Продовжився терор і вранці. По місту поцілили дроном «Камікадзе». Наслідки ще уточнюються, повідомили в ОВА. Понад шістнадцять тисяч одиниць гуманітарної допомоги отримали заклади освіти Дніпра від Управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Партнери надали дванадцять тисяч теплих ковдр, півтори тисячі акумуляторних світильників та майже дві з половиною тисячі каністр для води. Усе це розподілили серед закладів, які мають найпростіші укриття – сто дев'ятнадцять шкіл, вісімдесят два дитсадки, центр «Штурм» та інклюзивно-ресурсний центр номер два.
У зв'язку з тими викликами, з якими ми стикаємося, відключення електроенергії, ми не можемо використовувати те, що у нас є вже напрацьоване. Я маю в виду, наприклад, ті ж обігрівачі в школах, відсутність денного світла у укриттях. І ця допомога, яку ми сьогодні отримуємо, вона дуже вчасна і вдала.
Dnipro is a city very close to the front line, which is also receiving a lot of attacks.
Дніпро розташовується зовсім поруч до лінії фронту і постійно перебуває під ворожими атаками. Водночас продовжує приймати велику кількість внутрішньо переміщених осіб.
Um, it also hosts very generously a huge amount of I D Ps. U N H C R has had its office here since March twenty twenty-two and has been supporting um, the city and the oblast authorities and the people in facing um, these humanitarian challenges.
Сабофіс управління з питань біженців ООН у Дніпрі відкрився у березні дві тисячі двадцять другого року. Відтоді ми плідно співпрацюємо з міською та обласною владою, аби допомогти пройти цей складний час.
У Дніпрі триває суд у справі смертельної Д Т П, що сколихнула всю країну. першого грудня дев'ятнадцятирічний водій Б М В Валерій Олещенко на шаленій швидкості протаранив «Форд». Унаслідок аварії загинула десятирічна дівчинка, донька військовослужбовця. Ще троє людей, включно з двома дітьми, зараз у лікарні з тяжкими травмами. Наші журналісти зібрали ексклюзивну інформацію про підозрюваного та його друга Арсенія Бессонова, якого пов'язують із впливовою родиною. Ми покажемо кадри з місця трагедії, відео з камер спостереження та розкажемо усі деталі цієї справи.
Щодо підозри, яка вам висунута?
Визнаєте її, не визнаєте?
шістдесят три.
Відмовляєтесь, да, посилаючись на статтю шістдесят три Конституції. Е, ну, таким чином, більш у суда питань немає.
Хотів реалізувати у Дніпрі схему співпраці з росіянами. Нові подробиці у справі про викриття екс-нардепа Микитася на рекордному хабарі. У Вищому антикорупційному суді триває розгляд справи колишнього нардепа та скандального забудовника Максима Микитася, якого міський голова Дніпра Борис Філатов викрив на рекордному хабарі. Нагадаємо, обвинувачений намагався укласти з підконтрольними йому компаніями контракт на будівництво метрополітену у Дніпрі поза конкурсом, за що пропонував очільнику міста один з найбільших за історію України хабарів – двадцять два мільйони євро. Борис Філатов повідомив про це НАБУ. Під час чергового судового засідання третього грудня мер Дніпра оприлюднив ще одну деталь про оборудки Микитася. Той співпрацював з Росатоматом, а також пропонував реалізувати кримінальну схему з росіянами та іранцями. Суд по справі замаху на життя громадської активістки Наталії Шонкулової почався із запізненням на сорок хвилин. Довелося очікувати обвинуваченого Чульського, одного з трьох підозрюваних, який досі залишається за ґратами, адже за нього не внесли заставу. У залі суду частково змінили порядок надходження доказів, адже вчергове не з'явилися свідки по справі, тому прийняли рішення перейти до допиту обвинувачених. Першим виступив Андрій Чульський. Він розповів свою версію подій. Наталія сама замовила своє побиття, начебто задля піару. За словами підозрюваного, вони з Наталією знайомі давно та спілкувалися щодо організації замаху. Відповідати на запитання прокурора, потерпілої та захисників Чульський відмовився.
Тому він все читав з листочка і казав, і я так розумію, що ця версія подій була написана, напевне, йому його адвокатами, і вони так кожне слово вивірили для того, щоб жодним чином на нього нічого, ніяка там не впала підозра. Але насправді потім він відмовився відповідати на будь-які запитання. Це говорить лише про те, що він не може дати відповіді і що все те, що він сказав, це була не просто лінія захисту, це була брехня.
Окрім цього, врешті на судове засідання з'явився підозрюваний Руслан Кузьменко, який був помічений у одному з ресторанів Дніпра, де погрожували підприємцю військовослужбовцю та вимагали від нього два з половиною мільйони доларів.
По цій справі відкрито кримінальне провадження. Лідером групи нібито виявився депутат Підгородненської міської ради Юрій Пришедько. Тоді ж на початку листопада разом із ним затримали ще й Руслана Кузьменко, який проходить підозрюваним у справі по замаху на життя Наталії Ешонкулової. За словами самої потерпілої, Кузьменко не з'являвся на два попередні засідання у листопаді, нібито через хворобу.
Наразі, на- наскільки нам відомо, е, підозрюваним по цій справі є тільки е, Пришедько. І ю- він тільки, е, тільки йому було вручено підозру. Всі інші наче йдуть по справі як невстановлені особи.
Ми продовжуємо слідкувати за розвитком справи та триматимемо вас у курсі усіх змін. Вода замість газу. У Павлограді чоловік намагався самостійно встановити газовий прилад у своїй квартирі. Однак замість блакитного палива до системи газопостачання багатоповерхівки потрапила вода. Через це без опалення залишилося тридцять п'ять квартир. Сума збитків за даним порушенням – понад тридцять шість тисяч гривень. Наразі наслідки аварійної ситуації ліквідовані, а розподіл газу споживачам відновлено. Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Телеграм можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому у мене все. З вами була Анастасія Васько. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!